Я Кеп, мені двадцять сім років, я планувальниця піхотного батальйону бригади «Хартія». Після школи я хотіла йти в військовий навчальний заклад, і я пішла спершу медичну освіту здобула, а потім стала артистом-вокалістом і викладачем естрадного вокалу. Я робила збори, в... це тривало півтора роки, і зваживши всі за і проти, розуміючи, що тут я дійсно зможу бути корисною, що я там фізично підкована, тому що я перед тим, як йти в армію, я сім місяців в залі пропахала, я б раніше вісімдесят кілограмів була, я нормально готувалася. І я розуміла, що ну, я тут знайду своє місце. Я знайшла Хартію, запропонували мені аналітика-дешифрувальника посаду. Я була зовнішнім пілотом. Потім я була в С дев'ять, працювала з громадами, займалася пошуком фінансувань. Зараз я продовжую ще цю лямку трохи тягнути. Потім я пішла в Ес Ем Ем, почала розробляти контент-план. Мене витягнули з цього в діловодство, в планування операцій. Паралельно я пішла стажуватися на Істара. У нас на Істара можна навчити людей, на пілота можна навчити людей. І, в принципі, ну, це досить легко відбувається, тому що це більше практичні навички.